Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі сову. Ось така буде велика та красива паперова сова. Ось такий вигляд сова має з іншої сторони. Робити таке орігамі дуже легко. Давайте ми цю красиву паперову сову будемо робити разом. Щоб зробити сову, беремо листок розміром чотирнадцять на чотирнадцять сантиметрів. Беремо листок і складаємо його набік вдвічі. Перевертаємо назад. В іншу сторону складаємо листок вдвічі. Перевертаємо назад. Складаємо листок з кута в кут. Перевертаємо назад. В іншу сторону складаємо листок з кута в кут. Перевертаємо назад. Загинаємо кут до центральної лінії. Загинаємо іще один кут до центральної лінії. І ще один кут загинаємо до центральної лінії. Розвернемо листок. Ось так. Перевертаємо листки збоку і зверху. Ось у нас є лінія. До цієї лінії загинаємо нижній кут. Тепер верхній кут загинаємо до лінії. Загинаємо зверху невеликий кут.
І по лініям перевертаємо листки до центральної лінії з обох сторін. З однієї сторони загнули, загинаємо з іншої сторони. Наводимо листок. І у нас виходить ось така сова. Тепер її потрібно розмалювати. Щоб сову розмалювати, беремо фломастери і розмальовуємо сову так, як ви це бачите в себе на екрані. Тепер наше орігамі вже повністю готове.